Окупанти протягом дня атакували мирні населені пункти Харківщини.
двадцять третя п'ятдесят, місто Харків, Київський район, дитячий табір. Внаслідок обстрілів кабами пошкоджено один із корпусів. Інформація про постраждалих не надходила. сімнадцятого червня о пів на третю ночі в селі Борівська Андріївка пошкоджено приватне домоволодіння та господарчі споруди. О п'ятнадцятій двадцять шість в селі Піски Радьківське внаслідок ворожого авіаобстрілу пошкоджено чотири будинки, автівка швидкої. Постраждали три особи. Хлопець тринадцяти років, чоловік та жінка. О чотирнадцятій тридцять один в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди, автомобіль. шістнадцятого червня о чотирнадцятій тридцять в селі Дружелюбівка внаслідок обстрілу було пошкоджено вісім приватних будинків. Всього з десятого травня евакуювали одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено десять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі області. Ворог поцілив по приватному сектору Борівської громади. Там сталося загоряння у господарчій споруді та приватному будинку. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Постраждало троє осіб. Вночі окупанти вдарили по Київському району міста Харкова. Пошкоджено один із корпусів комплексу відпочинку. Інформація про постраждалих не надходила. О тринадцятій десять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу вантажного автомобіля, що зайнявся під час руху. Подія сталася на кільцевій дорозі міста Харкова, неподалік повороту на санаторій «Роща». До місця виклику направлено рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіла кабіна вантажного автомобіля на площі вісім квадратних метрів. О тринадцятій двадцять шість відбулась локалізація вогню. О чотирнадцятій десять повна його ліквідація. Причина виникнення пожежі встановлюється. Постраждалих немає. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на цистерну з газом.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку окупанти п'ять разів атакували в районі Вовчанська. Три штурмові дії агресора відбито нашими захисниками. На даний час два боєзіткнення ще продовжуються. На Куп'янському напрямку противник здійснив чотири спроби відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка та Берестове. Дві атаки ворога успішно відбито. Тривають бойові зіткнення біля Синьківки та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.